Практика перших субот місяця або невиконане прохання Богородиці Сватіми. Дорогі мої, коли Пресвята Діва Марія об'явилася трьом пастушкам у Фатімі, вона попросила дотримуватися певних побожних практик, щоб принести мир у світ. Найбільше відоме її прохання. Присвячення Росії її непорочному серцю. Але у Богородиці було ще одне прохання, щоб люди всього світу протягом п'яти місяців поспіль присвячували першу суботу місяця молитві, сповіді та відвідування служби Божої. Як сказав у своєму коментарі Карі Фахівець із об'явлення у Фатімі, деякі Уважають, що побожну практику невиконаною частиною Фатімського послання, оскільки наближається, тобто завтра перша субота місяця, варто пригадати певні факти про практику перших субот. Вперше, дорогі мої, про неї стало відомо під час об'явлення Богородиці у потімі 13 липня 1917 року. Того дня, Пресвята Діва, показала дітям видіння пекла і попросила їх пожертвувати життя у намірі відшкодування за гріх. У своїх спогадах, написаних у 1941 році, сестра Лушія. Душ Сантуш, одна з візіонерів, написала, що Марія сказала дітям: ви побачите пекло, куди йдуть душі бідних грішників, щоб врятувати їх, Бо хоче запровадити у світі особливе вшанування мого непорочного серця. Якщо те, про що я скажу вам, буде виконане, багато душ спасеться і запанує мир. Згідно з розповіддю сестри Лушії, пресвята діва додала: війна закінчиться, тобто Перша світова війна. Але якщо люди не перестануть ображати Бога, під час понтифікату, після, вибухне ще гірше. Коли ви побачите ніч, оща невідомим світлом знайте. Це велике знамення, дане Богом про те, що він збирається покарати світ за його золочене війною, голодом і переслідуванням церкви і святійшого Отця. Щоб запобігти цьому, я прийду просити про присвячення Росії моєму непорочному серцю та про причастя у намірі відшкодування за гріхів перші суботи місяця. 10 грудня 1925 року Марія знову з'явилася сестрі Лусії і окремо попросила про цю практику побожну, як написано в біографічній книзі Фатіма, власними словами Лусії, згідно з документом, Пресвята Діва Марія попросила, щоб протягом будь-яких п'яти місяців поспіль. Католики кожної першої суботи місяця ходили на сповідь, приймали причастя, молилися вервицю і складали їй компанію у роздумах над її його таємницями. Це слід робити в нам намірі відшкодування гріхів проти її непорочного серця. Практика перших субот була дана нам, щоб компенсувати п'ять блюжнір спроти непорочного серця Марії. Каже Девід Каролло, виконавчий директор Всесвітнього апостольства Фатіми. До них належать гріхи проти непрочного зачаття Марії через його заперечення або глозування над ним, гріхи проти її вічної чистоти, гріхи проти її божественного материнства, тобто відмова прийняти її як матір усього людства. Образи Марії з боку тих, хто закладає у дитячі серця байдужість, презирство або навіть ненависть до Пресвятої Діви, а також образи і пошкодження, свідомо завдані її священним образом. Коли Марія звернулася з проханням про присвячення Росії і практику перших субот, вона пообіцяла, що виконання її прохань принесе певні плоди. Якщо мої прохання будуть вислухані, Росія навернеться і буде мир, і якщо ж ні, то вона поширить свої помилки по всьому світу, викликаючи війни переслідування церкви, добрі будуть замучені, святіший Отець багато страждатиме, Різні народи будуть знищені, сказала Марія. Але, зрештою, моє непорочне серце переможе святійший отець присвятить мені Росію, і вона навернеться, і, світ буде, і світу буде дарований період миру. Каролло каже також, що кожному, хто дотримуватиметься практики перших субот, в останню годину буде дарована смерть у благодаті. Але додає він. Із благодаттю потрібно співпрацювати. Виконання фатімських обітниць настане тоді, коли ми на це заслужимо, каже він. Ми отримаємо цей дар перш за все, тоді, коли достатньо багато людей дотримуватиметься практики перших субот. Говорячи про щонедавне присвячення Папою Франциском Росії та України непорочному серцю Марії. Кароллов сказав, що благодать обов'язково прийде, але з нашого Боку повинна бути співпраця, сказав він. Ми повинні жити згідно з Фатімським посланням, особливо дотримуючись п'яти перших субот місяця. Ми повинні це виконати. Вчіться, живіть і поширюйте послання Фатіми, тому що це повторення Євангелії. Оскільки, дорогі мої, сьогодні ми є свідками поновлення російської військової агресії, тому ми маємо розважати про її прохання знову про цю практику перших собор. Не тільки агресія Росії, а й наші внутрішні негаразди повинні нагадувати нам про це послання. Протягом останніх років ми бачили, як марксистська ідеологія проникла в основне суспільне русло, поп культуру, освіту та урядову політику, соціалізм у сфері економіки, популярний серед молоді, а уряди здійснюють моторошний контроль над нашим повсякденним життям. Молоді люди схильні до атеїзму і нерелігійності, ліві дедалі. Ревніше віддані антитаїнству абортів, які вперше були легалізовані у Радянському Союзі на початку ХХ століття. Все це можна розглядати як помилки Росії, про які попереджала Богородиця. Під час свого фатімського об'явлення, 13 липня, 17 року, вона попередила, що Росія поширить свої помилки. Що добрі будуть замучені, святі, отець багато страждатиме? Різні народи будуть знищені протягом кількох десятиліть. Прохання Марії про присвячення Росії не були почуті, або, принаймні, не повністю все, про що вона попереджала, відбулося на той момент, коли святий Іван Павло ІІ нарешті виконав її прохання 25 березня 1984 року помилки Росії, до яких входить не лише комунізм і марксизм, а й спонсоровані державою атеїзм та аборти. Вже поширилися по всьому світу з цієї причини. Хоча Іван Павло ІІ сказав, що вирішив не називати Росію на ім'я на прохання ватиканських дипломатів, щоб уникнути можливих політичних наслідків, ми можемо вважати, що він провінденційно присвятив непорочному серцю весь світ, включно з Росією, бо проблема більше не містилася в самій лише Росії. Ісус і Марія сказали сестрі Лусії, що присвячення відбулося надто пізно для уникнення цих кар, але разом із тим, якщо їхні прохання будуть нарешті виконані, Росія навернеться і у світі настане період миру. Багатьом здалося, що наслідки присвячення. 1984 року не відповідають цій обітниці. Хоча Радянський Союз розпався в невдовзі, то через 5 років після нього багато в чому завдяки зусиллям самого папи Івана Павла II. І хоча Росія перестала бути комуністичною державою, не можна говорити про її повне навернення. Хоча світ був звільнений від загрози радянської агресії, було би перебільшенням сказати, що період після 1984 року був періодом тотального миру. З іншого боку, сестра Лоші, яка підтвердила, що присвячення 1984 року було прийнято небом, Сказала також, що обіцяне навернення Росії не означає навернення всього народу в католицизм, а означає натомість поворот від комунізму та переслідувань решти світу. Маючи на увазі широке значення португальського слова навернення, вона додала слово навернення означає зміну. Це не означає, що зло зникне, це означає навернення від зла до добра. У дискусіях про те, чи правильно було виконане присвячення у 1984 році. Люди часто не зважають на те, що присвячення було лише однією з необхідних умов. Сестра Лушія казала, що недостатньо людей робить інші речі, про які просила Богородиця. Важко збагнути, чому кілька хороших пав за кілька десятиліть до Івана Павла II не змогли належним чином присвятити Росію непорочному серцю. Але потім я дивлюсь на себе і питаю себе: чому я не роблю тих простих речей, які, як я знаю, можуть змінити на краще моє життя і увесь світ? Безсумнівно, присвячення папи Франциска. То воно було корисним. І ми дуже про це молимося, і все потрібно зробити з огляду на фатімські прохання, це відповідальність не святійшого Отця, а всього Божого люду. Невиконання католиками, прохання Ісуса і Марії. Це трагічно, враховуючи, що немає нічого простішого для виконання, ніж практика перших субот. Ми щодня читаємо, розмірковуємо, сперечаємося та нарікаємо на все зло у своєму народі й церкві, ми втрачаємо спокій, нехтуємо своїм життєвим станом і грішимо тим, як ми реагуємо на поточні події. Ми розважаємо себе теоріями занепаду, але мало робимо для того, щоб зупинити його у царині, яка насправді має значення царині духовної боротьби. У об'явленнях, підтверджених церквою, сказано, що коли ми приступатимемо до сповіді, прийматимемо причастя, молитимося на вервиці та розважатимемо 15 хвилин на місяць, сила непорочного серця Марії перетворить світ на щось прекрасніше, ніж ми бачимо досі в своєму житті. Нам сказали, що станеться, якщо ми цього не робитимемо. І це сталося. Коли ж ми будемо слухати, Богородиця сказала, що її прохання в кінцевому підсумку будуть виконані, і її непорочне серце переможе. Чи досягнемо ми цього в наші часи? Чи ж світові доведеться ще глибше заруритися в нещастя і диявольське рамство, поки майбутнє покоління, принижене майже до смерті Боженим карами, нарешті не вирішить, що достатньо цього. Не потрібно зволікати. Як тільки ми почнемо виконувати це найлегше з божественних прохань, ми зможемо робити інші речі, передбачені Фатімським посланням для навернення нас самих і бідних грішників. Це повинно відбутися в душі особистого навернення, бо молитви, які творять для того, щоб змінити світ, але не себе не є молитвами, угодними Богом. Що хто використовують Фатіму як ще одну палицю, щоб бити своє церковне керівництво або плести теорії, які не мають нічого спільного з особистим наверненням, багато роблять для дискредитації послання Божої Матері та приватних об'явлень загалом очах своїх побратимів-католиків? Проте зловживання, об'явленнями Марії з боку інших фальшивих шанувальників не привід ігнорувати їх. Тож, дорогі мої, хіба ж так важко? П'ять перших субот підряд місяця сповідатися, якщо є потреба, причаститися і бути на службі, і вчинити пожертву за. Виправ за гріхи проти непрочного серця Марії. А тоді вона обіцяла, що змінить світ. Допоможні їм це зробити. Роздуми на першу суботу місяця березня 2024 року. Перша субота березня цього року припадає на 2 березня. Будемо роздумувати. На третьою скорботною таємницею коронування Ісуса Христа терновим вінком. ЄВАнгеліє від Івана 15, 3 Воїни, сплівши вінок і стерня, поклали йому на голову і одягали його в багряницю. Вони підходили до нього і казали радій царю юдейський і били його обличчя. Важко уявити, дорогі мої, який біль відчував Ісус, коли йому на голову, яка до цього, напевно, була ще й бита палками, тягнули терновий вінок. Нам іноді дуже важко переносити головний біль, тому намагаємося якнайшвидше прийняти ліки, щоб припинилися страждання. Однак у цьому випадку Ісус не міг випити таблетку. Цей біль він приймає, переносить. Парадоксальним є те, що Божий син, який насправді є Царем Всесвіту, та всього творіння, який заслуговує на найкоштовнішу та найпрекраснішу корону, дозволяє собі вдягти на голову колючий вінець. Коронування терням відбувається під вигуки глузувань. Ісус Христос дозволяє собі дігнути терновий вінець, дозволяє, щоб в Його скронях стікала кров. Тож ми не маємо права говорити, що Він не розуміє наші страждання, скільки болю нам завдають, скільки глозувань, скільки трав, якщо не фізичних, то душевних, болісних переживань носимо в собі. Ісус стоїть перед нами в тернині, опльований та у багряниці, і каже: Я тебе розумію, я знаю цей біль, а ти, ти не сам, єднай свої страждання з моїми. Поміркуй, який біль носиш собі, чи маєш волю пробачити тому, хто тебе скривде. Чи віддаєш ці рани Ісусу, аби вони були зцілені? Що є сьогодні твоїм терновим вінцем? Ми досвідчуємо срани, однак і самі часто ранимо інших, скільки в своїх думках вбиваємо і осучуємо людей, скільки агресії є у нашому серці? Можливо, ти сам покладаєш на когось терня. Через осудження, недовіру, упередження та неприйняття іншої людини, попроси Святого Духа, аби показав тобі твої болючі місця, які ще не оздоровлені. Бо. Віддай їх Господу, прислухайся до свого серця та пригадай ситуації, коли ти був для інших воїном, що наклав тарановий вінець. Перепроси Бога за ці випадки, та, якщо є нагода, з тим, кому завдав полю. Попроси Святого Духа про благодать переміни твого серця, яке схильне ранити інших, серце Марії, часто зображує повите терня. Це символ грехів які ранять Бога і ранять Богородицю. Найкращими ліками на рани є любов Божа і наша. Під твою милість прибігаєм, пригигаєм діво, Молитв наших не презриво скорби, Но від бід ізбавляй нас, Єдина чиста я Єдина чиста я і благословен ная єдина, чиста я є, чиста я і благословен ная Пресвятая Богородице, спаси нас, Владичице, Богородице, прийми мольби рабів Твоїх, і збавляй нас від всякої нужди. Ipecholi